Добрий день, ми з України. Фух, у нас сніг. Фух, холодно страшне. Вийшла в літню кухню вам познімати. А тут таке, о, дуже холодно. О. Дивіться, хочу зняти вам сьогодні шосте січня. Ось так у нас по яблукам. Дивіться, яблука гарнюні, гнилих немає. От, ну, є трошки ось такі. Все подавилося трошки, але воно не гниє. Це в літній кухні. Ось таке у нас. Це вже що залишилося, що було у мене є, я знімала. От, шосте січня. Ми ще з яблуками. А що роблю з яблук, я зараз зніму. От, вчора сьогодні зробила смачнющу пастилу. Ось так. Так, ще хочу зняти, що ще для пастили я використовую. Ось бачите, це наші відключення світла. Ось таке роблять. Е, морозилка в мене доволі таки нова. Ще не, знаєте, не стара, щоб таке відбувалося. Але ось бачите, відключення світла е, в нас було і на добу, і більше. От тому ось таке утворилося. Але воно, ось бачите, який льот. Е, морозе, нормально. Буду чекати весни, весною. Хочу до весни це все ми будемо старатися з'їсти. От весною це все буде розморожуватися, буде робитися тут порядок. Зараз не трогаю поки що. Ось, бачите, відвалюється. Ось заморозки ще багато. Ось тут у мене все, що хочеш. Малина, це вишня без кісточки. От, смородина, клубніка, все є. Все, що є. Ось тут в мене Е, овочі, зелень. Ну, не видно, нічого не буду відкривати, бо воно так тяжко відкривається. Ось, бачите, ще в мене є абрикос, є в мене ще слива, персик є, це все заморожене. Теж йде на пастилу, на пироги, на пиріжки, на все. Ось ще вишня отака у великих, це з кісточкою, це на компот. От. В маленьких ось, і ось тут є маленькі, це е, на без кісточки, на пиріжки, на таке все. На пастилу теж дуже класно йде. Ось так, треба тільки добре закривати тепер. От, з чого я роблю пастилу взимку. Це ось в мене два відділення і ще два отаких. Таких от. Ну, вже не такі повні, вже ми трошки попід'їдали. Тут повно. Ще і ще в мене є там перець заморожений, дуже багато всього. І ще таке одне відділення в холодильнику. Ось під'їдаємо потроху до весни, треба це все опустошити. Так, зараз подивимось, що тут наша пастила. Так. Ось таку я зараз роблю пастилу з горішками, з насінням кунжуту, льон добавляю, додаю, додаю насіння соняшника. Так, ну ось ця, напевно, вже готова. Зараз я обережно пальчиком провірю, тому що вона може бути готова, а от всередині ось це готова, вже буду доставати. Так, подивимося іншу. Це пастила з обліпіхи. З обліпіхи. Щось не хоче знімати коректно. Ще свіженька. Ще така. Вона, до речі, найдовша. Камера не передає, який це колір. Це такий колір прикольний. Такий помаранчевий. Так. Це пастила з смородина, шовковиця, малина. Так, ну, ця ще сира, мені здається. Ще сировата. Ось ставила на десять годин, бачите? п'ять годин пройшло. Це, це, це морква, потім обліпіха. Ага, ця ще сира. І, ой, геть сира. І ем, абрикос. Ось все перемішала разом. І ось так в мене. Це була заморозка. От. І обліпіха заморозка. Так, це ось, бачите, З соняшничком. Це, мені здається, ще... Так, це ще сира. Так соняшником пахне смачно. М-м-м. Так. Це що? Це смородина. М-м. Ця сирувата. Така ще, знаєте, м'якенька. А повинна бути суха. От. Так. Це з горішками. Теж, ну, ця сира. Я вже й бачу. Ага, бачите, аж навіть я залипла. Це смородина малина. Так. А внизу ось ще в мене такий додатковий, бачите, противень. Це малина. Ось вона була така, бачите, світла, а як підсихає, засихає, вона стає ось така, ого, ще не дуже засихає. Стає така темна. Це малина з соняшничком. Ммм, так пахне. Ось така пастила. Зараз спробую щось зняти, якщо це я вчора робила, і зі вчора в мене зосталася пастила, але діти її дуже швидко. Вона в мене довго не залежується. Ось я вам ще ж не показувала, ось такі коврики я собі заказала в інтернеті. Вони силіконові. Силікон, такі силіконові коврички. Дуже мені сподобалося, не треба нічим змащувати. Оце прямо я е, трошечки промиваю під проточною водою і нова пастила. Нічого не треба робити. Знімається ідеально. От я буду знімати, я вам покажу, як я буду її витягати. Оце так оце береш. Край, погано знімає. Оце край, бачите, освободила і, і знімаю. І все. Ніяких проблем. А це для випічки. У мене ще були такі. Я їх теж використовую, теж дуже класно. Ось такі діла. Так, ось дивіться. Ось такий в мене судок. Сюди я складаю, кришечкою закриваю. От. Ось це все, що залишилось від пастили. Було півсудка. Ось так. Залишилося з обліпіхою, з морквою, те, що не дуже люблять. Але її теж з'їдять. Ось така пастила. Так куди ти? Ось, бачите?
Трошки вона липне, тому що вона з медом. Ось така. Але вона крепка така, класна. Дуже класна штука для дітей. От, без цукру. Це не цукерки, це корисно. А якщо ще й з горішками, вон, з всякими там добавочками, дуже класно. Ой, дивіться, що у нас робиться. Ой, майже за годину ось така краса. Вже навіть сніг під ногами хрустить. Ой, сладка. Ось таке. Фу. Фу. І теплиці в снігу. І кіт якийсь. Кіт, ти що? Ти що, дурненький? Дай Бог сюди впаде, Боже. Не дай Бог. Іди сюди. Все, пішов, господи, моя собака його з'їсть. Такий їдок котів, да? Тобі його з'їла. Якби я спасала котика, це. Дурненький котик, не знаю, чий це. Так, теплиці в снігу. Це мене вже. Це мене вже. Зараз піду гляну. Так, дивіться, прийшла на город, а тут в мене котик. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Ой, дурненький, ти чий? Ой-ой-ой, він прямо до мене йде. Бідненький, ти чий? Тікай, ти що, нельзя? Ти сюди. Сю... Фурики. М-м, це кошмар якийсь. Він, наверно, не знає, це чийсь, я не знаю, чий це котик. Іди! А це так, спасай тепер кота бідненького. Що це за бідний такий котик? Кошмар. Так, що у нас тут не дуже в снігу. Сніг хрустить.
Трошечки. Іду. Ріки нельзя. Ломиться вже. Кота почула. Ось бачите. Ось так. Ох, і холодно. Ні, сніг ще щищати не треба. Я думаю, нічого страшного теплицям від нього не буде. Ось так. Хоч трошки сніжку нападало. Часник мій бідненький, померший. Ну, надіюсь, буде все добре. Котик втік. Що такий маленький котик чийсь, я не знаю, чий це він. Сюди забрів. Тут всі коти знають, що в мене собака рве. Оце навіть до мене підійшов. Такого ще не було. Ще погладила. Навіть інтересно, чий це бідний котик, може він потерявся, десь побіг, не знаю де. Тут собаки нема, то його там ніхто не троне. Не видно. Втік десь. Ось такі діла.